Мариную шашличок. Ось я вже положила трошки гірчиці з медом. Я як коли що є, і з того я й мариную. Приправа до шашлику дуже трошки треба, тому що трошки пекуча, а вдруг приїдуть до мене дітки і буде шашличок гостренький. Трошки соусу, небагато, різного. Це теріякі, теж трошечки. Багато не будемо. Потім ось цитрусовий у мене є соус. Ну, класно буде. Ой, не закриваю. Так. Добавляю майонез. <clears throat> Я солить зараз не буду, вже потім. І перемішую. Ну, у мене такі інгредієнти є, із таких я і мариную. Я трошки добавлю паприки для кольору. Це перець. А перець теж нанізують і готують разом із м'яском нашим. Перець пекучий я додавати не буду, бо в нас була приправа до шашлику пекуча. Я ось додала до курки. І ця приправа дуже гарний дає колір. Щоб ви знали, що вона дуже добра для шашличків наших. Бачите, зразу. Це те, що треба, приправа. Все. Я ще добавлю, трошечки добавлю зеленого мого чесночку. Це стрілки. І дуже запах. Ти чуєш, який запах?
Угу.
Дуже добрий запах. Багато не треба, лишнього нічого не треба накидати. Я вже присолила трошки, попробувала, то трошки як м'яско недосолене. І все накриваю мискою і нехай маринується. Все. Я вже замаринувала шашлики. Добавила ще я цибульки. Бачите? Як без цибулі? Ну ніяк. А це ще замаринувала філеєчку курину. Тоже цибульку добавила. Все так же само, чуть ось чесничок добавила.
Гірчичку, приправку і соуси, які в мене були. І так, ну що, хай буде на всякий случай, а вдруг дітки люблять ось такий шашличок буде м'ягенький. А це в мене стегно я брала. Що я готую на своє день народження? Показати вам? Нічого такого особливого. Кабачки жаряться. Ось я їх посолила зарання. Вони пустили сік, я злила. Тоді вони такі, знаєте, хрумтячі. Посоляні. Ну, посоліті, самі, ви ж знаєте. Ось додала муку в мисочку, положила, додала. І їх у муку і на сковорідку. Що ще я роблю? Зараз покажу вам. Запекла я ось такі дві курочки. Вони невеличкі, курочки гриль. Накришила салат, огірки, помідори, цибуля і укропчик. Ось домашня ковбаска. Що ще в мене? Пожарила такі гріночки. Я зроблю бутерброди із яєчком, з помідорчиком, е, майонезом. І в мене є сирок. Може, я візьму сирок. Ну, зроблю такий, такий з чесничком і майонезом. Ну і шпроти в мене є таке, положу. Намазала ось вафельку. Є тортик, медовичок. Показую вам, бачите, яка я. Є у мене замариновані шашлики, я вам показувала. Є у мене ось блінчики з м'ясом. Тут у мене крабовий салат із кукурузкою. Готовий, вже накришила. Я все роблю свіженьке, щоб було. Тут у мене черешня, це ось у мене тортик медовичок. Тут у мене черничка трошки є. Ну, у мене сирки є, я зроблю. І такий буде в нас стіл. Ну, далі солодке, там морожено, пирожено, напитки, соки. То вже таке. Ну, головне, щоб ще хтось приїхав, щоб <laughs> сюрпризик був мені. Було б дуже приємно. Дуже заскучала за онуками. Ну, за донечкою, за своїми рідними, за всіма. Хто приїде, буду рада. Розумію, що зараз такий час, що не дуже поїдеш. Картопелька молода. Я купила по тридцять вісім гривень.
Квіточка вітає мене з днем народження. Ви знаєте, мене інтуїція не підвела. До мене їде донечка, Нікіта і Даня. Мої онучки золоті. Їдуть бабушку вітати. Яка я щаслива. Ух, от скоро-скоро. Це що, біла? Красота.